Слава Ісусу Христу, мирі в Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять шосте квітня дві тисячі шістнадцятого року, вівторок Страсного тижня. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого священномученика Артемона і тих, що з ним. Святий Артемон Лаодикійський був священиком і жив у місті Лаодикії. Артемон з численними вірними спалив поганський храм. Згодом старенького Артемона ув'язнили і намовляли його відступити від Христової віри, але марно. Тоді розгніваний урядник наказав жорстоко мучити Артемона, а потім приготовити котел з розтопленою смолою. Але сталося так, що він сам упав у той котел і зварився в смолі. Багато поган навернулося тоді до Христової віри. Артемон вийшов на волю і вирушив до Азії проповідувати Слово Боже. триста десятого року погани зарубали його мечем. На Божественній літургії на предосвячених дарів сьогодні читається Євангеліє від святого Євангелиста Матея з двадцять четвертої до двадцять шостої глав, де є наступні слова. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались, аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді небесне царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, Та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, вийшли з ним у весільний покій і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години». І немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого пана. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго й лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Поняття «мати щось» чи «не мати» здебільшого стосується матеріальних дібр, які людина посідає, чи особливих талантів, званих природніми. Не кожен насправді може мати одинакові як матеріальні добра, так і природні таланти, однак всі ми з вами, милі у Христі, маємо можливості вибирати. Ніщо нам не може завадити робити вільний вибір, окрім нас самих та окрім обмеженого часу. Подивімось, як багато доброго кожен із нас особисто хотів зробити до Пасхи, але з часом все відтерміновувалося на наступний тиждень, і ось останній тиждень уже то намагаємося зробити похапцем бодай щось і бодай як. Якось посповідатися, якось помолитися, якось, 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 а може і все життя якось прожити. Можливо, вже багато втрачено від нашої історії, чого не повернути. Однак з Христом можемо мати всього понад міру, будь-коли і повсякчас.
Живи сьогоденням, виправ те, що сьогодні ще можна виправити, і залиш решту в минулому. Стедман.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.